Як мене занесло в оптимісти, я просто ніколи не бачив чистий шлях дороги, стоптав усі кроси. В голові у тебе треш, але кеди блистять, мов із вітрини. Я лю на землю бензу з каністри, палю, щоб поле знову стало чистим. У барі всі за столом економісти, а на роботі всі зависли, мов листи без місту. Так, так, призми у кожного різні, але чому навкруг самі слизькі брудні? Не всі ведуть навписки пові, не всі хочуть бути в тих списках своїх, не всі роблять це як артисти, бо ті беруть у людей найчистіше. І скільки в неї з одної миски, все одно посуд лишається нечистим. Скільки б не записували дисків, час западня і знову шукаєм чистий. Так мене занесло в оптимісти, я просто ніколи не бачив чистий шлях дороги, стоптав усі кроси. В голові у тебе треш, але кеди блистять, мов із вітрини. Шукали, як сандалі ті хайпісти, та навіть бари не бачили цей чистий. Я лю на землю бензу з каністри. В просторі мереж самі сиськи, підписки, в App Store нема проги для чистки мізків. Програв і заливаю віскі, проскролив життя і не знайшов нічого чистішого.
Ласкаво просимо на шоу, містер. Зустрічають стоячи, але то все той самий свист. У життя найболючіші сценаристи, бо коли ти вже в ахуї, тебе зустрічає твістом. Озирнись трохи раніше, все було б інакше. Хоч не факт, що в тому сенсі, як хотілось. Просто ревнощі, просто егоїсти, просто вляпався і не просто вийти чистим. Так мене занесло в оптимісти, я просто ніколи не бачив чистий шлях дороги, стоптав усі кроси. В голові у тебе треш, але кеди блистять, мов із вітрини. Шукали, як сандалі ті хайпісти, та навіть бари не бачили цей чистий. Я лю на землю бензу з каністри.